Американське видання The Wall Street Journal говорить про те, що е, керівництво Міноборони Ерефії продовжує тиснути на Путіна з вимогою оголосити нову хвилю мобілізації. Ну, щоб компенсувати убитих і виведених з ладу, тяжко поранених під час атак на Україну на всіх фронтах, особливо під Покровськом. У мене питання, а що повинні ми робити у відповідь на такі повідомлення, що в Росії ось-ось може стартувати нова хвиля мобілізації? Свою хвилю мобілізації е- стартувати. Ну, враховуючи, що нас мінімум так в п'ять-шість разів менше, ніж їх, я вже не говорю про їхні можливості залучати там громадян, я не знаю, Індії, Камбоджі, ще, ще якихось країн чи не до країн. От якщо е, мінімум в п'ять-шість разів їх більше, ніж нас, то навіщо нам це потрібно? Оцей розмін. Ну ми ж закінчимося. Якщо ми будемо просто розмінюватися, хай навіть один до двох, чи двох, чи навіть один до трьох, та хай навіть один до п'яти. А навіщо нам це? Навіщо нам просто вбивати їх, щоб вони вбивали нас? А чи не краще було би в цій ситуації добитися зупинення активних бойових дій і далі вже робити так, щоб вони в осяжному майбутньому не відновилися? Ну, принаймні, до тих пір, поки Україна не стане сильнішою за Росію багато-багато разів, щоб змогла силою забрати ті території, які вона у нас загарбала. Ну, як Азербайджан у е, Вірменії. Ну, я не говорю про е, якусь капітуляцію, я не говорю е, про якісь поступки навіть, я говорю про стратегію дій керівництва держави. Що маємо прагнути, до чого ми маємо прагнути. Ми маємо прагнути до цих розмінів. Вони більше мужиків посилають на смерть, і ми повинні більше. Ну, у нас в шість разів менше мужиків. Ну, з урахуванням е, тих, що виїхали до Європи, то може навіть і більше співвідношення. Може не в шість, а в сім разів у нас менше. Ну, це безглуздо. В якийсь момент ми прийдемо до того, що нам нікому буде воювати, що нам просто доведеться капітулювати, що вони просто вільно зайдуть і захоплять всю Україну до Ужгорода, якщо ми це не зупинимо дипломатичними методами. Як це зробити? Дивіться Мінські угоди. От Мінські угоди – це дипломатичний шедевр, який показує, як країна в десятки та на той момент сотні разів слабша по армії може зупинити війну з країною в стільки ж разів сильнішою. Тобто ми повинні прагнути до того, щоб цей конфлікт як можна швидше придушити, пригасити. Ну, якщо не можна повністю пригасити, то звести його до якомога менш інтенсивної форми. Чим менш інтенсивної форми, тим краще. Цим краще для нашого виживання. Чим більша інтенсивність конфлікту, тим наш кінець швидший.